І зійшов з кібертрону покровитель усіх кіноманів на землю. І побачив він несміливий і зажурений погляд їх. І жбурляючи іскри, він зі сталевим скрегетом промовив.
Хай буде екшен.
Знаєте, що таке коулрофобія? Ну, якщо ви ще не втекли від екрану, то це не про вас. Поки що. Страшний клоун, що народився зі збоченої фантазії Стівена Кінга, повернеться наступної осені на великі екрани у вигляді ремейку. Повідомляється, що зйомки фільму вже завершено, і найближчим часом стрічкою почнуть лякати глядачів на тестових показах. Окрім того, у новому році ми побачимо екранізацію циклу «Темної вежі» Кіна, де знімаються не бозна хто, а Ідріс Ельба та Меттью МакКонахі. Кінопортал I M D B підбив підсумки цього року і оприлюднив перелік найпопулярніших фільмів серед глядачів. Перше місце посіли «Фантастичні звірі». На другому – діснеївський мультик, який тільки-но вийшов у світовий прокат «Ваяна». Також у десятку увійшли «Шпигуни-союзники», «Загін самогубців», новенький трилер «Під покровом ночі», а також воєнна драма від Мела Гібсона «З міркувань совісті». А список найпопулярніших зірок очолила м-м, Марго Роббі. Продовження шпигунської комедії «Кінґсмен» потішить глядачів улітку наступного року. Виконавець головної ролі Терон Еджертон обіцяє, що сиквел буде ще смачнішим і ще божевільнішим. Якщо хтось досі наївно вірить у те, що Дісней ніяк не впливає на творців із Піксар, то ось вам у новому піксарському мультику «Коко» будуть лунати пісні. Так, пісні! На святі Ель Діа де Муертос, себто Дні мертвих у Мексиці, де, власне, і розгортається історія. Гуру науково-фантастичних горорів Джар-Джар Абрамс вирішив не зупинятися на «Монстро» і «Кловерфілд десять», тож продюсує подібний за тематикою та жанром фільм «Частинка Бога». А для шанувальників комедійних жахастиків теж є добра новина. Мімімішні гремліни нарешті мають повернутися. Про це повідомив актор із першої частини «Гремлінів» Зак Геліган. Також він запевнив, що до проєкту долучаться Кріс Коламбус та Стівен Спілберг.
Третій і останній сезон серіалу «Залишені» канал H B O покаже вже навесні. Стало відомо, що замість десяти епізодів сезон скоротили до восьми. Також зміниться основна локація. Цього разу зйомки відбувалися в Австралії. Прихильники серіалу «І мертві підуть» вже дістали питаннями про те, чого у серіалі ніхто не називає цих почвар зомбі. І взагалі, чому ніхто не вживає слово зомбі. Сценарист Роберт Кіркман пояснив, що у світі коміксів, за якими знято серіал, цього слова просто не існує. Тому немає книжок, ігор чи фільмів про зомбі. А отже, герої не можуть перейняти правила поведінки, і дія виглядає реалістичніше.
Приготуйсь!
Ще одна людина-павук рятуватиме світ. Цього разу пліч-опліч із Тоні Старком. Вони намагаються жартувати і боротися проти злючого Бьордмана. А от бісів Майкл Бей. Це вам не жарти. Вибухи, вибухи, більше вибухів! Ой, це Оптімус проти Бамблбі? А це, це що, Ентоні Гопкінс? А де американський прапор? Що за хрінь? За вами вже стежить сфера. Екранізація науково-фантастичного бестселера із якби Стів Джобс був бороданем Томом Генксом та Еммою Уотсон. Чекаємо навесні. Всі вже знають, але ми про всяк випадок нагадаємо. Перший спін-офф «Зоряні війни» під назвою «Бунтар один» ви зможете побачити в кіно вже наступного четверга. Як не дивно, але критики ще не встигли його оцінити. Зворушлива драма «Прихована краса» з неперевершеним акторським складом про біль, втрати, справжню дружбу і красу, яка пов'язує людину з усім світом. Спочатку критики подивляться «Бунтаря», а тоді доберуться й до цього кіно. Детективний трилер «Провина». Аль Пачіно проти Ентоні Гопкінса. Юристи проти фармацевтичної корпорації. двадцять чотири на метакритику проти восьми на помідорах. Маріон Котіяр із Бредом Пітом з легкістю підкорили серця і гаманці глядачів. Шпигуни-союзники зібрали більше восьми мільйонів гривень за перший прокатний вікенд. Дуже впевнено стартував інший світ «Кровна помста» – шість мільйонів за перші чотири дні в кіно. Також непогані, як для документального кіно, збори у стрічки «Лобановський назавжди» – сто сімдесят три тисячі гривень у першому дні прокату. А поділитися мудрістю з вами сьогодні вирішив Крістіан Бейл. Я кажу розумні речі тільки тоді, коли поряд є хороший сценарист. Залишайтеся з нами і дивіться тільки хороше кіно.